Всім привітики, друзі! Наближається свято Різдва, і я ходила до магазину, купила деякі продукти, закупила деякі подарунки онукам скромненькі і запрошую вас до себе на розпаковочку. Ну що, друзі, купила калачі ось такі два. Коштує один калач такий 40 гривень. Посипаний кунжутом і маком. Легенький, м'якенький і пахне ванількою, що я люблю. Так, два калачі по 40 гривень. Далі мандарини першого гатунку 64 гривні 35 копійок. Мандарини. Яйця коштують 50 гривень 90 копійок. 10 штук. Вища категорія. Яйця ось такі показую. Біленькі, ось такі десяток. Картридж купила також, щоб поміняти у глечику для фільтрації води. Глечик у нас коштує 192 гривні 40 копійок. Так, ось такий лосось. Лосось такий коштує 176 гривень 90 копійок, вагою 150 грам. Солений. Без шкірочки. Бо є шкірочкою, там були дешевше. Це без шкірочки. Так, що в нас далі по чекові тут іде? Цукерки, жувальні цукерки, 80 грам вагою. Один такий пакетик коштує 23 гривні 40 копійок. У мене троє онуків, тому три пакетики. Так, далі що йде? Два огірочки ось такі взяла. Огірочки в нас коштують, що в нас вони коштують? Тепличні огірки першого гатунку. Два огірочки заважили на 68 гривень 18 копійок. Ну, гарні, свіженькі. Хвостики я обриваю завжди, я їх не важу з хвостиками, я завжди обриваю, а на що мені ще лишнє платить? Так от, <laughs> і руколу купила. Рукола ось така, друзі, рукола. Коштує 50 гривень 90 копійок. Перший гатунок за кілограм 60 гривень 95 копійок. Отак.
І банани. Банани коштують 50 гривень <clears throat> 10 копійок. Отакі 6 штук. Так, по цьому чекові все, друзі. Так, сума склала 724 гривні 83 копійки. Переходимо до наступного чеку. Так, друзі, наступний чек. Наступний чек отака ковбаса. <coughs> Ятранчик вищого сорту. 167 гривень 58 копійок. Дві оті паличечки. І також купила сир буковинський 206 гривень. 206 гривень ось ці дві. Отак буде. О. Чек склав 374 гривні 30 копійок. І наступний чек. Так, теніс настільний ось такий коштує 106 гривень рівно. Так, кладемо сюди. Так, рибу також купила скумбрію, ось таку копчену без голови. І рулет ось такий. Риба і рулет коштують 619 гривень 50 копійок. Далі йдуть іграшки. Так, іграшки. Переходимо до іграшок. Так, пов'язочка ця ось така. Так, пов'язочка коштує 61 гривну рівно. Далі блиск для губ ось такий. Блиск для губ у нас коштує 42 гривні 50 копійок.
Так, що ж я забула? Що я забула? Ага, мотоцикли. Мотоцикли, два мотоцикли ось такі. Отакий голубенький і зелененький. Ці коштують по 10 гривень отакі іграшки. Ну, на 5 хвилин, але ж їм цікаво щось новеньке ж. Так, 20 гривень рівно коштують. І машинки 35 гривень, ось такі. Отакі дві машинки. Одна червона, одна зелена. По 35 гривень. Так, тут чек складає 158 гривень 50 копійок. Тепер, щоб знати суму, я вам скажу, ну, сказала кожний чек, кому цікаво, то можуть скласти докупи і знати, яка сума покупки. Все, наче все розібрала. Дякую вам всім за увагу. Всім гарного дня, позитивного. Святом вас наступаючим. Бережіть себе одне одного. Хай все буде у вас добре. Міцного вам здоров'ячка. Всім до зустрічі. Пока-пока.